Постійні чвари та безкомпромісність заважають народним обранцям працювати на благо громадян. У цьому переконаний Владислав Атрошенко. Останнім часом майже на всіх зустрічах, зборах громад люди запитують депутата про його особисте ставлення до парламентських подій. Позиція Владислава Атрошенка у цій ситуації чітка.
Сьогодні треба 1,5 роки є до виборів, то треба цей час приділити для того, щоб для людини щось зробити.
На зборах громад у селах Клубівка та Нові Яриловичі Ріпкинського району народний депутат розповів, що їм особисто підготовлено 10 законопроєктів, 9 з яких вже зареєстровані у Верховній Раді. Один з законопроєктів стосується самогоноваріння.
І я подав законопроект такий. Кому він подобається, кому він не подобається. Я вважаю, що це більшість громади підтримує це, що повинна бути кримінальна відповідальність за продаж самогону.
У іншому законопроєкті йдеться про встановлення закупівельних цін на молоко.
Прибрати треба от різного роду дотації, ПДВ, це все породжує корупцію. Тільки ціною регулювати. Є тобі ціна, будь ласка, все, які питання? В ціні там тобі і ПДВ, і дотації, що завгодно.
Як завжди, Владислав Атрошенко приїхав з подарунками. Цього разу вручав обладнання для ФАПів та мультимедійний проектор для школи. У свою чергу селяни подякували народному депутату за увагу. Після зборів спілкувалися особисто, зверталися за порадами, просили допомоги. У Ріпкинську районну лікарню Владислав Атрошенко подарував новий апарат УВЧ. На зустрічі з працівниками закладу обговорювали медичну реформу. Чи спрацює вона на благо людей?
Реформы нужно делать с помощью медицинских работников и глазами медицинских работников.
Краще лікарів, що безпосередньо працюють у районах, ніхто не розуміє справжніх потреб галузі на місцях. Наразі потрібні великі кошти, аби ту ж саму Ріпкинську лікарню вивести на відповідний рівень, зробити її спроможною надавати якісну медичну допомогу. Реформа вимагає, але що відбуватиметься у житті насправді?
Ми на даний час повинні підготувати лікарню доброзичливу до дитини. А для цього потрібні кошти. Де їх взяти? Ми не знаємо, розумієте? А лікарня повинна бути, ну так, це вже ж прийнято на рівні, воно міжнародному, Україна собі це забрала, і ми повинні цей статус отримати. Розумієте? Повинні. І нам потрібна якась допомога, я не знаю навіть на якому тепер рівні. Чи до вас нам треба звернутися.
Разом з народним депутатом лікарі обговорювали проблеми галузі. Владислав Атрошенко вислухав кожну думку і запевнив, що в рамках своїх повноважень і можливостей буде і надалі працювати, враховуючи перш за все інтереси і потреби простих людей. Про наболілу тему так званого тотального реформування йшлося на зборах громади у селі Радуль.
Реформы, которые проводятся, они не выверены, не продуманы до конца. Нету обратной связи с людьми. А как люди относятся к этим реформам?
Владислав Атрошенко вручив набори посуду місцевому дитячому садочку, необхідне обладнання для ФАПу, фарбу для ремонту школи. Цього року в Радулі чекають на великий повінь, тому зі всіма присутніми на зборах селяни радилися, як в умовах сьогодення у черговий раз вистояти і подолати природну стихію.